За п'ять днів чотири мурали створив на Сумщині художник Андрій Єрмоленко та його колеги. Ось на цьому четвертому закарбоване наше минуле Тарас Григорович Шевченка та сучасне сумський гурт «Хамерман знищує віруси». Цей мурал, говорить художник Андрій Єрмоленко, створив львівський художник Михайло Скоп, а реалізували його художники зі всієї України на стіні одного з будинків на Театральній площі.
Сценічне ім'я це не Іван Мейд. І він не зміг приїхати, але хлопці із руху опору взяли пензлі і намалювали все це, повторили, і це дуже-дуже круто.
Андрій говорить, мурали, які вони цього тижня малювали на руїнах училища у Сумах, були з агресивним підтекстом, то цей більш світлий.
Це про боротьбу, про боротьбу сумчан проти отого російського імперського змія, який весь час харчується кров'ю українців і не може припинити.
У центрі муралу художники зобразили кобзаря, який б'є сумкою з золотом змія по бокам сумських музикантів.
По бокам Тараса Григоровича ми бачимо дві фігури сумчан. Якщо ви придивитесь, ви зрозумієте, хто тут намальований, бо це один із культових сумських гуртів, це «Хамермани знищують вірус». Хлопці в свій час також наробили культурного двіжу і також чинили опір отому безкультурі і отому е, такому жлобському розумінню українського. Вони сказали, ні, українське – це сучасне, і ми сучасні, і ми маємо створювати новий продукт, який є сучасний. Саме тому цей весь мурал повністю присвячений Сумам і руху опору.
Андрій говорить, як День Незалежності, так і День прапора відзначав у Сумах.
Тут на площі стояло дуже багато молоді з українськими прапорами на плечах, і я зрозумів, що це дуже круто, що українці змінилися, і в прифронтовій зоні вони не бояться виходити з прапорами на плечах, хоча літають і шахеди, літають і ракети, але вони не бояться і надіються на перемогу.
Окрім трьох сумських муралів, у колекції стінопису опору є й мурал, який цими днями з'явився у Білопіллі. Там зображений чорний квадрат Малевича, обличчя бійця опору і надпис «Казимир Малевич чинить спротив».
Росіяни намагалися знищити нашу культуру, а потім зрозуміли, що знищити не виходить, треба трошечки вкрасти. Таким чином вони вкрали нашого Казимира Малевича, який себе ідентифікував виключно як українець. Він говорив, що він українець.
Важливо показувати українцям, що культура та мистецтво є не за політикою, додає митець.
Це також зброя. Вони приходять на нашу територію, як ми бачимо, не за заводами, не за фабриками, не за землею. Вони приходять сюди тільки для того, щоб нас знищити. Нашу культуру в першу чергу.
Олександр Качанов, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.